В ефірі Evening News в студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Вони – надійна основа української армії. Вони і вдень, і вночі під шаленим вогнем відбивають ворожі атаки. Метр за метром звільняють українську землю від загарбників. Вони – це шістсот тисяч воїнів, піхотинці, артилеристи, танкісти, льотчики. Сьогодні в Україні відзначають День сухопутних військ. Із професійним святом бійців привітав президент Володимир Зеленський. Глава держави подякував кожному солдату за міць, яку вони дають нашій державі. До привітань доєднався і головнокомандувач Збройних сил України. Валерій Залужний назвав сухопутні сили міцним щитом і гострим списом, що нещадно нищить противника. А командувач сухопутних військ Олександр Сирський наголосив, саме ці воїни взяли на себе основний тягар великої війни.
Вже другий рік поспіль ми відзначаємо наше професійне свято в умовах Великої війни. Ніхто так не відчуває всю важкість бойових буднів, як піхотинець, який у важких погодних умовах під шаленим вогнем відбиває чергову атаку ворожої піхоти, десанту чи кримінальників з новітніх штрафбатів. Хочу окремо привітати бійців штурмових бригад, адже завдяки вашому щоденному героїзму та самовідданості ми не тільки потужно тримаємо оборону, але й метр за метром відбиваємо нашу землю у окупантів. Разом з героїчною українською піхотою колосальна відвага та самовідданість наших артилеристів, танкістів, льотчиків армійської авіації, воїнів протиповітряної оборони сухопутних військ роблять величезний внесок у таку омріяну перемогу.
Зазвичай, коли падає зірка, люди загадують бажання, але коли падає київська зірка, двадцять чотири з половиною мільйони абонентів залишаються без мобільного зв'язку та інтернету. «Київстар» став ціллю потужної хакерської атаки. За словами гендиректора компанії, її метою було максимально зруйнувати ай ті-інфраструктуру оператора. Хакерам вдалося завдати суттєвих пошкоджень, але фахівці обмежили їхній доступ до мережі. Наразі невідомо, коли роботу «Київстару» буде відновлено повністю. Збій у мобільній мережі вплинув і на роботу деяких посттерміналів та банкоматів Приватбанку. У Службі безпеки України відкрили кримінальне провадження за фактом кібератаки. За однією з версій, за нею можуть стояти спецслужби Росії.
Найбільше не пощастило сьогодні тим абонентам «Київстару», які живуть на Теремках. Вже другий робочий день. Щоб дістатися до центру, вони вимушені стояти в довжелезних чергах на наземний транспорт. Дещо покращити ситуацію намагається столична влада. Як повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Руслан Кандибор, між закритими станціями Голосіївська та Деміївська планують запустити човниковий рух метро непошкодженим тунелем. Наразі проводять випробування такого руху. Закритою ділянкою поїзди йтимуть з інтервалом від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Пустити на них пасажирів планують вже завтра, утім, киян така ініціатива не задовільнила. На сайті петиції ка ем де а з'явилося звернення з вимогою звільнити директора метрополітену Віктора Брагінського. Автор петиції зазначає, що за останні десять років столична підземка не розвивається, замість відкриття нових станцій лише закривають старі. Київська влада планує капітально відремонтувати та реставрувати старовинний будинок на Десятинній, чотирнадцять. Він є пам'яткою архітектури та історії місцевого значення. Свого часу в ньому жили відомі художники Михайло Врубель, Володимир Орловський, Вільгельм Котарбинський, родина Прахових. Майже за сорок шість мільйонів гривень планують оновити фасад, інженерні системи, оздоблення інтер'єру та декоративні елементи. Впоратися з роботами переможець тендеру повинен до кінця листопада наступного року. Якою має бути система керування Києвом, хто і за що повинен відповідати та до якої мети рухається місто? Разом ці питання обговорювали народні обранці, представники місцевого самоврядування та громадськості. За палкою дискусією стежили наші кореспонденти.
Запорука успішного розвитку міста – це наявність відповідної стратегії. Такий документ мав би містити соціальну, безпекову, економічну та екологічні складові. А головне – відповідати на питання, як забезпечити комфортні умови проживання для кожного мешканця громади. Утім, не всі управлінці Києва міркують такими категоріями, обурюються деякі народні депутати.
Крім забудов, крім хаотичного якогось такого безглуздого планування, я не бачу абсолютно ніякої економічної візії розвитку міста. Ми повинні усвідомлювати, що в нас уже рекордна кількість внутрішньо переміщених осіб. І, на жаль, люди прибувають щоденно. Нам потрібно дати людям можливість реалізації. Що ми для цього робимо на рівні міста? Абсолютно нічого. Ми не даємо можливості створювати нові робочі місця, ми не даємо можливості людям економічно розвиватися.
Система управління столицею потребує змін, впевнені представники місцевого самоврядування.
Зібралося сорок людей, мені здається, що давай я спитаю, що процедура.
Найперше, слід розділити повноваження мера та голови Київської міської держадміністрації.
До Київської громади.
Зосереджено в одних руках прийняття рішення, виконання і контроль. Ці всі речі продовжуються централізуватися, тому що ми вже навіть доложились до того, що в нас а, міський голова, він же голова К М Д А, він же е, навіть звільняє, призначає голів К П.
Київської міської ради.
Ще один необхідний крок – це повернути райради, щоби ті вирішували питання на місцях.
Стосовно, тому що саме місць.
Тоді міськрада змогла б зосередитися на формуванні міської політики та стратегічних документів, а не займатися ремонтом ліфтів.
Сьогодні, вибачте, кожна клумба, кожен паркан, кожна рекламна конструкція, кожен кіоск, все це розглядається в міському органі влади. Ви уявляєте собі, який це документооборот?
Децентралізації потребують не лише повноваження, а й бюджет.
Якщо ми візьмемо бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, то левова його частка йде не на райони, вона йде на департаменти саме Київської міської державної адміністрації. Тобто відбувається і тут бюджетна централізація ресурсу абсолютна.
Учасники дискусії погодилися спільно працювати над законодавчими ініціативами щодо системи управління столицею і вести роз'яснювальну роботу з населенням щодо необхідності змін.
Да, дякую, Вадима. Претензія правило гри. Коли ми дійдемо до голосування чи наблизимось до нього, в нас була спільна адвокаційна кампанія. Тому що я прекрасно знаю, я це вже протягом двох ітерацій пережив, як відбувається адвокаційна кампанія проти. Відбувається дуже просто гаслом, що в чинно обраного мера хочуть забрати повноваження. І звучить воно дуже просто, людям доступно. Давайте як така певна експертне середовище будемо намагатись донести, що це не так. А одна теза мені дуже сподобалася, що біда
Зустрічі у форматі круглого столу зголосилися проводити регулярно. Так вдасться краще відстежити прогрес, а ще буде змога отримати зворотній зв'язок від тих, хто працює на місцях.
рекомендації. Евакуація машин, за яку потім транспортної системи, як кажучи, отакі питання.
Хабар за воду. У столиці за вимагання грошей затримали інженера Київводоканалу. Як повідомляє міська прокуратура, він розробив схему, як нажитися на підприємцях, щоби змусити бізнесменів платити, навмисно шкодив їхній діяльності, зокрема погрожував відімкнути від централізованого водопостачання. Спіймали продавця води на гарячому, коли той отримував сто сорок тисяч гривень неправомірної вигоди. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми. До того ж, правоохоронці встановлюють можливу причетність інших посадовців.
Паломництва від Московського патріархату тепер тільки такі. На україно-молдовському кордоні затримали колишнього протоієрея Києво-Печерської лаври, який намагався незаконно виїхати з держави. Причому не сам, а з групою товаришів. Двох із них клірик одягнув у церковне вбрання. Та липовими виявилися не лише батюшки, а й ті, хто обіцяв їх перевести через кордон. Новонавернених учасників маскараду покатали човном по озеру і висадили на протилежному березі. За таку прогулянку паломники заплатили по чотири тисячі доларів кожен. Тепер ще й отримають покарання за незаконну спробу перетнути державну межу. У Чорнобильській зоні відчуження помітили єнота, який зазвичай залягає в зимову сплячку. Він достатньо близько підійшов до працівників заповідника і дозволив себе сфотографувати. Фахівці зазначають, для зимового сну єноти цього виду вистилають нори сухою травою і мохом, а восени активно харчуються, інколи додаючи у вазі вдвічі. Проте сон єнота уссурійського не глибокий, він може часто прокидатися, а під час відлиги навіть виходити на пошук їжі. Єноти дуже товариські тварини і не люблять бути самі. Якщо чотирилапі не можуть знайти собі пару або групу, можуть вирушити на пошуки нового дому, розповіли в Чорнобильському заповіднику. Проте, можливо, все значно простіше. І тваринка пішла шукати місце, де ловить Київстар. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.